Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 30 січня, 1072 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак по півдню минулої доби від росіян, але мопеди тут літали і знову летіли на південь Одеської області, в район Ізмаїла. На жаль, знову там прильот по лікарні і ще по приватних будинках. Травмована лікар з больниці. Всього росіяни минулої доби запустили 81 мопед, 37 збито, 39 подавлено ребом. Крім прильота по Одещині, ще були прильоти на Полтавщині і в Сумах. Шахед влучив багатоповерхівку, там четверо загиблих людей на даний момент і дев'ятеро травмованих. На Миколаївщині минулої доби без збиттів дронів, ну і в районі Очакова та селищах там поруч. Знову FPV-дрони від росіян пошкодили будинки приватні, цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, то минулої доби знову загиблі люди після російських обстрілів. Троє загиблих, десятеро травмованих. Ну і помста для росіян прилетіла цієї ночі. На Брянщині знову уражено нафтобазу. Чудово!